Ну що, я рада вітати всіх в нашому дегустаційному залі торгової марки «Чизай». Це виноробний комплекс, який знаходиться в місті Берегові. Сьогодні, двадцять третього січня, ми закриваємо нашу акцію, яка в нас проводилася місяць із двадцять дру-, двадцять третього грудня по двадцять третє січня сьогоднішнього дня. Е, акція у нас була така. Ми дарували кожному нашому відвідувачу бокал глінтвейну подарунок, якщо вони бажали, а також кожен відвідувач заповнив анкету і мав право виграти наші цінні подарунки. Протягом місяця всі анкетки ми зібрали в таку ось велику бочечку, яку зараз з допомогою Віталіка ми пересиплемо в наш ящичок, тому що їх дуже багато. І зможемо розіграти наші десять цінних подарунків. Анкет у нас дуже багато, гостей у нас було дуже багато протягом цього місяця, бажаючих. Умови акції були такі. Потрібно було заповнити анкетку, правильно вказати свій адрес, не всі, свій телефон, електронну адресу, куди можна буде надсилати цінні подарунки. Цінні подарунки ми надсилаємо новою поштою на адресу нашого переможця. Переможців буде десять. Цінні призи, які ми розіграємо сьогодні. Будь ласка. Перше місце – це десять літрів вина. Друге, третє місце – це ось така подарункова корзинка, яка вміщає в себе винний набор. Це три види нашого вина від торгової марки «Чизай». Четверте, п'яте місце – це легендарне марочне витримане вино «Троянда Карпат», а також виноградний кошерний сік. І п'яте по десяте місце – це бутилочка нашого вина і також бокал брендовий «Чизай». І що, розпочинаємо наш розіграш. Так, прошу вас, зараз перед, перед... Боже, скільки багато анкети. Так, я прошу всіх перемішати, вас також, якщо дотягнетеся. Так, перемішайте, а потім вже будемо, всі перемішають, а потім будемо вже виймати. Прошу. Так, добре перемішай. Так, так нормально. Не. Так, будь ласка. О. <laughs> О, це вже так.
Мої на дні просто.
А, ну ясно.
Треба їх підняти.
Да, да, да. Так, будь ласка.
Ну що ж, я думаю, що пора розпочати. І так, будь ласка, вас. Ви будете визначати першого нашого переможця. Будь ласка. Так. Якщо правильно вказані всі дані.
Все.
Так, так, неправильно. Так, люди закинули нам ще й винну карту. <laughs> Да, будь ласка, давайте друге щось. Так, переможцем. Перше місце в нас має Самось, я вибачаюся, А А ініціали, Дніпропетровськ, місто Дніпродзержинськ. Так, правильно вказаний телефон. Я думаю, все вірно. Ми з вами зв'яжемося. Я вас вітаю. Браво! Перше місце – це десять літрів вина. Прошу. Так, прошу. А зараз друге, будь ласка. Якщо все вірно вказано, читайте.
Дворецкая Ольга, Киев.
Так, телефончик є, ми з ними зв'яжемося. І ваше друге місце, тобто ваш приз, наша винна корзинка. Так, Нелька. Так, у вас ще є шанси. Якщо все правильно вказано.
Е, Піновська Олена, Житомир.
Так, Піновська Олена, Житомир, це третє місце. І також у нас винна корзинка. Е, в нас вказана електронна адреса, без телефона. Ну, постараємося з людьми зв'язатися для початку, да. Так, ми вас вітаємо. Так, прошу.
Хм.
Угу. <laughs>
Так, я вкинув тому обратно, тому що вилетіли дві відразу.
Так, а зараз четверте місце.
Кисько Тетяна Михайлівна, Закарпаття, місто Мукачево.
Ой, супер!
Є також наші.
Да, молодець. Молодці. Так, це в нас буде четверте місце, і також у нас розігрується приз. Це троянда Карпат і бутилочка виноградного соку. Ми вас вітаємо. Так, Кузько Тетяна Михайлівна. Так. А, може, я вже щось вийму, да? <laughs> Може, присутні тут гості наші виграють. Так. Ага, знову. Уманська Любов Павлівна, Дніпро, Петровськ, місто Синельниково. Так, телефон є, все є. Дуже добре, ми з вами зв'яжемося. Це у нас п'яте місце. Троянда Карпат і виноградний сік. Ми вас вітаємо. Так, прошу вас. Шосте місце зараз у нас буде, будь ласка.
Так, е, Рябаконь Іванна Миколаївна. Харків. Харків.
Харків, да, місто Харків. Ми вас вітаємо. Рябоконь Іванна Миколаївна. Телефон є. Місто Харків. Прошу. Ваше шосте місце. Це бутилочка вина Чизай, а також брендований бокальчик подарунок. <laughs> Молодці. Так, так. Сьоме місце.
Гаївська В А. Вінни... Вінницька область, Немирів місто.
Ух ти.
Теж є телефон.
Все є, да? Все, ми вас вітаємо. Ваше сьоме місце, бутилочка вина і бокальчик Чизай брендований. Так, прошу сідати.
Че?
Так. Ще залишилося в нас три призові місця. Будь ласка.
Ященко Тамара, Київ.
Місто Київ.
Да, адрес, телефон є.
Електронна адреса є, телефон є. Ми вас вітаємо. Бутилочка вина і брендований бокальчик їде в місто Київ. Так. Так, ну давайте ще раз. Дев'яте місце. Хто хоче виграти? Так. Ой, це, мабуть, сім'я буде. Там щось. А, ні, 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 ні. Семенник Олександр Борисович, Миколаївська область, місто Первомайськ. Є і телефон, і електронна адреса. Ми вас вітаємо, бутилочка вина і брендований бокальчик ваш. Дев'яте місце. І на закінчення наше десяте місце, наш десятий цінний приз. Хто хоче? <laughs> Хто хоче?
Оператор.
Мукачево чи ні?
Нестеренко Л В, Київ.
Київ. Ну, київляни в нас перемагають. <laughs> Да, так, десяте місце. Наш завершаючий цінний подарунок їде в місто Київ. Так, два телефони вказали. Напевно, були впевнені, що вони виграють. Ми вас вітаємо. Бутилочка вина і бокальчик їде знову в Київ. <laughs> Все, я дякую вам всім. Дякую, що прийняли участь в нашій акції. Дякуємо, що долучилися до нас наші гості з цілої України і за меж України, але вони, на жаль, не мали змогу, тому що поїхали і нова пошта поки що не доходить до Словаччини і всіх інших країн. Так що дякуємо дуже, надіємося, що це тільки початок наших акцій в цьому році. Ми вам дуже дякуємо. Вас хочемо